Хлопець і вітер. Болгарська казка. Жила була бідна жінка. Мала вона сина, якого дуже любила. Якось послала мати сина до комори по борошно. Вона хотіла напекти хліба. Хлопець набрав борошна в миску і поніс до матері. Але налетів сильний вітер і розвіяв борошно. Вдруге вернувся хлопець до комори, набрав борошна, і вдруге вітер його розвіяв. Хлопець розсердився і втретє пішов по борошно, а його вже й лишилось там ледве-ледве денце в мисці покрилось. Та вітер знову зробив своє. Не лишилося в мисці жодної порошинки борошна. Розгнівався хлопець і пішов шукати вітра, щоб забрати в нього борошно. Ішов, ішов і нарешті добувся до вітра. День добрий, привітався хлопець. Доброго здоров'я, відказав вітер різким голосом. З чим прийшов, хлопче? Віддай нам борошно, сказав хлопець. Ми й так бідні, а ти забрав у нас останнє. Вітер не рознівився на ті сердиті слова і так йому мовив. Борошна я не маю, але ось тобі скатертина, вона нагодує тебе, коли захочеш, тільки скажи їй. Скатертино, дай мені їсти. Хлопець подякував вітрові за скатертину й пішов додому. Дорога була далека. Вряди-годи хлопець зупинявся перепочити. Надвечір зайшов він до корчми. Коли настав час вечеряти, хлопець простелив скатертину і мовив: Скатертино, дай мені їсти. Не встиг сказати, як перед очима з'явилися всякі страви. Всі, хто був у корчмі, дуже дивувалися з того, а господарі корчми позаздрили хлопцеві. Закортіло їм привласнити ту скатертину, щоб легко наживатися. Коли хлопець повечеряв, ліг спати і заснув, корчмарка крадькома взяла чарівну скатертину, а замість неї поклала іншу, просту. Уранці хлопець пішов собі далі. Він поспішав до матері. Нарешті дістався домівки.
Мамо, був я у вітра, хотів забрати борошно, а він замість борошна дав мені скатертину. Вона годує, тільки попроси її. Не може бути, сказала мати. Хлопець простелив скатертину і мовив: Скатертино, дай мені їсти. Але жодного шматочка хліба не з'явилося на ній. Нічого не вдієш, пробурмотів хлопець. Доведеться знову шукати вітра. Ішов, ішов хлопець, і от він знову стоїть перед вітром. День добрий, привітався він. Доброго здоров'я, отказав вітер. З чим прийшов цього разу? Віддай мені борошно, твоя скатертина не дає їжі. Борошна не маю, але на тобі козеня. Коли скажеш йому: козеня, дай мені грошей, воно дасть скільки захочеш. Хлопець подякував за козеня, попрощався з вітром і пішов додому. Увечері знову зайшов до корчми переночувати. А там надумав випробувати козеня і мовив: Козеня, дай мені грошей. Вмить виросла перед ним купа грошей. Хлопець зрадів і ліг спати. А вночі корчмар з дружиною підмінили козеня. Рано вранці хлопець пішов далі. Він поспішав до матері. Ледве став він на поріг і гукнув: Мамо, мамо, ось тобі козеня, що дає гроші. Ну ж бо подивимося, мовила мати. Козеня, дай мені грошей, сказав хлопець, але ні гроша не впало перед ним. І знову доведеться шукати вітра, зажурився хлопець. Вирушив він і через два дні став перед вітром. Забери своє козеня, віддай мені борошно, вигукнув хлопець. Не гнівайся, хлопче, відказав йому вітер. Ось тобі кийок, і коли скажеш йому «бий кийок», він нікого не пожаліє. Хлопець подякував за кийок і рушив назад. Увечері зайшов до корчми. І подумав він, чи не тут забрали у нього скатертину й козеня. Повечеряв та й ліг собі.
А корчмар, побачивши в руках у хлопця кийок, подумав, що й то якась чарівна штука, і вирішив украсти його. Нищечком підійшов до хлопця і вже хотів поміняти кийок. А хлопець не спав, бачив таке й гукнув: «Бий кийок!» І почав кийок молотити лихого корчмаря. Той тікати, але кийок всюди наздоганяв його. Нещадно бив по голові, по ногах, по спині, живого місця не лишив. Корчмар бачить, що не переливки, та й кричить: «Віддам тобі і скатертину, і козеня, тільки забери кийок». Звелів хлопець кийкові зупинитися. Корчмар отдав йому скатертину й козеня. Хлопець узяв своє добро і радий пішов додому.